Семінар, от запросили там, от запросили, людина пішла, і вона занурилася в це і не зрозуміла, що відбулося взагалі з нею. А форма фестивалю, вона дає можливість людині годину сорок п'ять хвилин бути в атмосфері, бути в темі, але за рахунок того, що там присутні, ну от як показує досвід, в районі двадцяти п'яти-сорока осіб на одному майстер-класі, і кожен задає своє запитання, а майстер відповідає на них, людина вже може більше розуміти, що відбувається. Тобто це не тільки її запитання, а запитання тих людей, які є присутні там. І її, її вибір, він є більш свідомішим, коли вона вибирає, да, я хочу більше ознайомитися з цією темою, я хочу більше зануритись в ці процеси. Тому от фестиваль це так, як, ну, ми називаємо її своєрідною ярмаркою, да? Коли ми йдемо там на ярмарку, ми можемо там скуштувати щось, подивитися на результат, там, як от росте якась яблунька, чи які там кондитерські вироби, які, що входить в їхній склад. Так само фестиваль це є ярмарка, але ярмарка методів, ярмарка майстрів. Тому що найкращим, найбільш ефективним інструментом самого психолога, майстра є його особистість. Власне, він робить все, що він робить, за рахунок своїх особистісних якостей і, ну, тих знань, яким, якими він володіє. Тому саме форма фестивалю.
У нас е, задача показати культуру, культуру, що є психолог, що є право вибору, що вони е, скуштували, попробували різні варіації, що вони могли використовувати це в житті для більш сприятливих умов, щоб життя було, ну, набагато е, якісніше.
Люди ознайомляться і далі кожен вибере, що йому потрібно. Чи працювати йому в рейках, чи працювати йому по бізнес-проектах, чи краще, можливо, казки для себе пописати. Ну, оце дійсно відчуття бути живим, от передати ще, знаєте, таку хвилиночку дитячого, можливо, якогось студентського життя, такого оцього безпосереднього ставлення, от, пошуку, драйву, пізнання.
Пізнання.
От, я думаю, що це гарна нагода щось для себе відкрити нове для наших хмельничан.